Так, є в мене друг. Паша, тобі привіт. Скинув він свої, якщо не помиляюсь, Х12. То й давайте подивимось, що він собі напризивав тут. Так, одразу забігу наперед. Я теж зробив Х12, аби побачити, який рандом. Ну, то дивимось. Вже пару героїв там йому випало. Ось тепер Сабіна впала. Ну, я навіть не знаю, кого він ловив тут, ну, кого хотів зловити. Бо він, я думаю, має добрий гараж на те все діло. Тому давайте дивитися. Бумера спіймав. Я думаю, герой топчик, він його одразу і скормив. <laughs> Угу. Таке чуйка, що Сейбл йому подобається як герой. То може побачимо, що зловить. Жовтий цей теж добрий. Але випадає Хокмун. Це вже призивів, певно, 7 було. Десь так, я думаю. Я не рахував. Може, менше. Може, я щось плутаю. Угу. Розалін, певно, теж хотів би спіймати. Ну, в цей раз дійсно рекомендації бомба. Люба рекомендація, я думаю, зайшла б усім в оборону. То не знаю, <laughs> хто тут впав, теж, певно, тягне щось з різних пробує. Угу. І ось нарешті випадає Сейбл. Паша, вітаю. Ну, дійсно цікавий перс. То, я думаю, скоро побачимо його десь на війнах або ще десь у використанні. Так, ну і певно останній призив Безіл. Ну, продовжимо. Пашу вітаю з цією лисичкою. От, ну і я спробую теж щось виловити. Лисички топчик. Та й, в принципі, як завжди, всі рекомендації топчик. Ну, тож поїхали. Зараз, може, прикрутимо десь. Оцей фері мені недавно впав. Давайте спробуємо. Може, з нього і крутнути.
Спочатку Хокмун. Давай з Бримстоуна. Щось теж не йде поки. Так. Ну давай на рекомендації повернемося. Поїхали, так. Ну що, будуть лисички чи ні? Одні трійки йдуть, ви помітили? Навіть четвірок немає. Немає взагалі від слова зовсім. Одне й те саме. Так, повипадало купа мотлоху. В мене з 13 призивів. Зараз побачимо, хоч буде четвірка чи ні. Ні. 12 призивів, одні трійки. І зараз грім. Ну, ось так. 13 призивів і всі в молоко. Добре, корм теж потрібен. Всім гарного вечора. До побачення.